Привет! Вы на канале Олег Ас, и мы продолжаем наш сериал о э, реставрации мотоцикла ка эм зэ эм семьдесят два эн, который по нашему заказу выполняют ребята из запорожской мастерской мотореплики. Сегодня девятая часть, и это окончательная сборка мотоцикла перед покраской.
Друзі, я вас всіх вітаю. Ви на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika точка com. І ми продовжуємо знімати наше відео е- з мотоцикла М сімдесят два Н для каналу Олег Ас. Весь опис під відео, е- будь ласочка, е- заходьте, диви-, дивіться, е- питайте, пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки і так далі і тому подібне. Отже, в нас завершуються роботи по мотоциклу М сімдесят два Н. Ми вже зняли відео по колясці і зняли відео по... По чому ще зняли відео? Ну, взагалі, ось так виглядає у нас мотоцикл. Тобто більше запчастини я на нього ставити вже не буду, тому що о, попередня зборка, чернова підгонка вже завершена. Мене все влаштовує. Я зараз вам покажу, на що треба е, звернути вашу увагу. Тут е, ще деякі питання будуть вирішені, вирішені з власником, е, а саме, що, як, яким кольором. В нас є технічні умови до е, цього мотоциклу. І згідно з технічних умов ми будемо його фарбувати. Е, погнали по тому, на що треба звернути увагу. Перше, це, е, бачите, на баці така вм'ятинка і знак оклику. Це бак діставав до рами, ми його підварили, тут накладки поставили і підігнали таким чином, щоб залишався десять міліметрів зазору і з однієї, і з іншої сторони. Обов'язковим чином ми бак виставили згідно рівня, встав, поставили накладки, підігнали лючок та пальці лючка до баку. Ми почали виробляти нові пальці, тому що вони одноразові, як тільки розігнув, то все, більше воно робити не буде. І ось дивімося так на оригінальний винт лючка бензобаку. Він має різьбу М десять шаг один. І зачасту перші дві або середні, або взагалі є зрив ниток. Книга нам рекомендує обов'язково е, цей вузол ремонтувати. Ми відрізаємо цю планку і приварюємо нову, але трішки вище. Ще ми використовуємо такі проставочні резинки, щоб коли кришка бака була е, прикручена, вона, по-перше, е, тут за рахунок Провушин, кришка бака стоїть трошки вище, а тут трошки нижче. І якщо дивитися спереду на мотоцикл, то кришка бака як завалена. Ми підкладаємо резинки, переварюємо і вирівнюємо її. Ну, така дрібниця, але дуже приємно, дуже приємний становиться вигляд. Особливо ти розумієш, що до кожної деталі все виставлялося і все підганялося. Тут я поставив реле, це реле п'ятдесят сьомого року десятого місяця, така сама дата, як і у генератора. Це ми його будемо фарбувати, ставити, ми все випотрошимо. На електропроводці, на електрообладнанні ми зупинимося окремо, на акумуляторі також. Але тут для того, щоб розуміти, де що впирається, де якщо ставити, ми це все зробили. Ще ви всі бачили, як ми підігнали підножки для того, щоб вони не проверталися. Так само встановили вихлопну трубу. Це встановлюємо лише ліву, тому що є в нас на підножці ця трубка. Це вже пруток, але в оригіналі повинна бути трубка. Вона дуже швидко відламується, на пізніших моделях ставили вже пруток. І ми регулюємо кут нахилу чи кут вигибу цього прута для того, щоб він не чіплявся за вихлопну трубу, щоб при постановці і знятті мотоциклу з центральної підставки не було бам-бам-бам. Також ми вирівняли центральну подножку по рівню. Ми взяли рівень на полу, рівень на рамі, і таким чином ми підігнули ці краї для того, щоб подножка стояла. І ж переднє колесо висіло. Теж треба звертати увагу, це була оригінальна підножка, але ми зразу ці вуха відрізали до бісової мами і вставили ремонтний палець центральної підніжки. Це все є у нас на сайті, вільно продається. Я рекомендую це зразу робити. Не маятися дурнею, тому що ці копитця часто, ну, частіше заламуються і е, мотоцикл стоїть дуже низько. Ну, враховуючи те, що даний мотоцикл буде експлуатуватися з боковим причепом, то це не є е, чимось там, на що треба звертати увагу, але це також приємно. Е, далі, заднє крило ми повністю переварили, виставили, вирівняли, е, підрівняли катафот. Зараз воно стоїть по центру. Е, нехай вас не турбує ця мітка по центру крила і центру колеса, тому що у нас між редуктором і колесом, бачите, який величезний зазор. Так що це все вирівняється. Е, також дивіться, на що треба звернути увагу. Це петля, це петля наша нова модель. Всім рекомендую, вона більш правильно зроблена. І ми залишили, бачите, який зазор в крилі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що коли маляр це все пофарбує, була можливість відкрити задню калітку, тобто відкрите крило і краска не повідривалася. Тому що ми раніше робили це дуже плотно, навіть оловом тут проходилось, для того, щоб воно все рівненько було. Але зараз навчилися все виводити залізом, підравнювати таким чином, що зазор стає мінімальний. Але можна і оловом це робити, це також дуже Така цікава практика. І робимо трошки більший зазор, він потім закривається. Також на крилі ми пропиляли трошки більше місця під кардан, для того, щоб кардан наш не чіплявся, тому що коли була коробка та е, двигун, е, кардан зачіпався. І вже це все виставили. Отже, так, по сидінням, по електрообладнанню зробимо окреме відео. Тут в нас двигун. Нехай вас не смущає передня кришка двигуна, це взагалі не від нього, це так на період обкатки, щоб вона не забруднилася. Головки оригінальні М сімдесят два на дванадцять ребер КМЗшні, але, але існує вірогідність того, що вже стояли трьохполосні. Як ми знаємо, М сімдесят два Н було три модифікації. За два роки зробили три модифікації. Тому якщо хтось має літературу або хтось має оригінальні фотографії, і як виглядають е, головки та болти під головки, будь ласка, поділі-, поділіться. Це буде такий цікавий досвід. Генератор десятий місяць п'ятдесят сьомого року. Е, двигун готовий з коробкою передач, готовий для холодної обкатки, але це буде вже в іншому відео. Отже, друзі, підписуємось на канал, підтримуємо наші Збройні Сили. До речі, ми запустили таку невелику акцію. У нас є декілька книжок в електронному вигляді, ви можете їх отримати. Там література, е, е, вона спільна по деяким мотоциклам, наприклад, К сімсот п'ятдесят, М шістдесят один і все таке інше. Є книга Котова по ремонту опозитних мотоциклів. Якщо вам потрібна ця книга в електронному вигляді, будь ласка, донат для наших захисників, скидайте скріншот, скидайте електронку, та я вам скину книжку. Я повний перелік книжок, які в нас є в електронному вигляді, я їх е, завантажу до нашої літератури або до інструкції. Можна буде їх скачувати, або вам буду скидати в електронному вигляді. Також є деяка література по B M W, пуху і так далі, тому подібне. Я буду радий з вами поділитися. Отже, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім пока!